Доброго ранку після дуже важкої ночі. Зразу була гроза, блискало, гриміло, страшне, а потім почалося друге гриміння. Ой, хай його де. Коли воно вже закінчиться? Луцьк дуже пострадав, також Житомир. Прийшла на ранковий обхід, так як кожний день. Треба провіряти, що тут, як тут. Все добре, сонечка нема, вікно відкрила, вверху не буду, бо похоже щось таке, як буде дощ. То якщо буде дощ, то буде тікти мені прямо на рослинки мої. От таке. Гарно виглядають інжирчики. Огірки вчора обірвала, ната знов тіліпаються. Ех, як швидко ростуть. Красунчик цей. Борхасоте гріз. Оце Вайт Марсель, але ж мені треба цю якось так поставити, щоб для листочків, о, тако, щоб для листочків не мішав. А може, і тут поставлю. Вчора написала, от мені внучка поприсилала таких спеціально штучок, я навіть їй не говорила, вона сама подумала і прислала мені. Сьогодні теж їду за посилкою від внучки з Іспанії. Ой, ну все добре, тільки одне недобре. Війна. Вчора обірвала тут майже всі помідори, тому що були вже спілі. Хурма, дуже хороші помідори. Прямо такі хороші, хороші. Гляньте на температуру. Хороша температура така. Щоб вона побула б день-два, то хоч би пооживало б все. Ну, воно і так, я вам скажу, нормальне, гляньте. Дивіться, оцей саджанець в мене вже зацвітає. Дуже бистро, дуже бистро, бачите, дуже бистро вони розвиваються. О, теж, бачите, о, всі вершечки. Дуже бистренько вони розвиваються, дуже бистро приносять плоди, ростуть прямо гіганти. Дайте ну, обійдемо ще туди. Тільки що знов сипнула брос, щоб, не дай Бог, якісь слимаки сюди не залізли. Хоч я їх і не бачу по дворі, але купила цей брос, і хай буде, щоб було б мені добре. О, гляньте, бачите?
Які великі, гарні плодики. Дивіться, вже полосочки появляються. Ці вже, я думаю, скоро дозріють. Дивіться, яка краса і скільки на кожному, дивіться, на кожному закінченні. А там, де немає, то воно буде цвісти по-новому. Десь я бачила, тут о, гляньте, буде по-новому знов цвісти. От, дивіться, скільки. Скільки це тут? П'ять штук, слухайте. Це треба підперти. Підпираю, тому що оцю треба підперти, тому що вони від ваги, щоб не поламалися. Гляньте, тут теж, тут шість штук зав'язалось, чотири більших і два менших. Ай, яка смакота. Ну, ці вже мені каже, <laughs> я так кожен день. Отако прийду і заглядаю, і сама собі кажу: «О, вже скоро поспіє». <laughs> Підложила палочку, щоб не лягали на землю. Тому що якщо на землю, то щоб, ну, так само, як і помідори, і перці, недобре, як на землю. О, дивіться, тут. Зараз, зараз, зараз. О, тут два. Теж таких великих. Тут пов'язались, тут. Отака краса, пепіночки мої. Саджанці на 12 число ще пару штук є, а потім буде через 2 неділі відправлення. Оці, що на 12 число, то так бистро, так бистро, так бистро люди порозписували. Ну, я записую. Дивіться, я записую для того, людина мені пише, що хочу купити саджанці. Кажу: «Добренько, заходьте в Viber чи в месенджер. От, раніше мені позвоніть, щоб я знала, а потім заходьте в месенджер, пишіть ім'я і номер телефону. Якщо я буду відправляти в неділю, а я відправляю по неділях, то я вам в суботу подзвоню. Подзвоню в суботу, ви мені продиктуєте дані на відправку». Укрпоштою я не працюю ніколи, ніколи. Скільки я займалася, і перепелині яйця, що я тільки не відправляла, ніколи Укрпоштою. Тільки Нова пошта, там все серйозно, все бистро. От. Але ще залежить, я вам показувала, як я пакую. Все, все залежить від упаковки. Колись я була, дивіться, тут яка краса. Тут теж Вайт Марсель, тут від Романа Анатолійовича два саджанці, які хороші, гляньте, які хороші. Дайте збільшу, щоб не йти близько. Вони стали рости, гляньте, які вони гарні стали. Огірки. Хто ж вас просить, щоб ви так росли? Оцей Вайт Марсель теж від Наталії Олександрової. О, теж, дивіться, який саджанець гарний. Красота.
Тоже там по боках сипнула цього, щоб не... Гляньте, бачите? От. Хочу вам розказати за пакування. Що б ви не пакували, чи вам щоб не пакували. От вам щось пришлють, воно побите, розбите, розштурхане. Ви дзвоните відправнику і кажете, що розтрушене все. А вони вам кажуть: це Нова пошта винувата. Ні, не Нова пошта, це ваша упаковка винувата. Хай скажуть мені, що Нова пошта винувата. Коли-небудь. Завжди люди дивувалися, як я пакувала перепелині яйця. Зазвичай пакують, відправляють і кажуть: ми вам там положили 20 лишніх для бою. Якщо ти хочеш положити лишніх, угостить людину, угощай. Який бой? Ти пакуй нормально, і не буде ніякого бою, не буде ніякого нічого. Знову я прийшла сюди. Слухайте, бачите? О, так помаленьку, щоб це є. Нічого не зробить їх, не поранить їх, нічого. Ці листочки тако <laughs> приймаю, щоб не затуляло один одному. От, я внизу, бачите, обриваю, щоб було провітрення. От, бачите? Все внизу обриваю, щоб було провітрювалося, щоб кущик провітрювався. Оці кущі всі з корінням. Зараз покажу. Отут, гляньте. Ну. Бачите? Куди попролазили? Ану, ну, не хочу. О, дивіться, бачите? От, і я полив, бачите, понасипала броса. Кажу, щоб не залізли слимаки, бо я їх боюся, хай його де. Дивіться, що побачила від поливання. Відкрився корінь. Ні, я так досипати не буду. Не буду тако робити, а в мене є земля, я прийду подосипаю. От, дуже багато, якщо вам хтось буде казати, що пепіно не потребує води, я поливаю його зранку, прийшла з відра. Дивіться, яка земля, бачите, тут теж треба прикрити. Бачите, яка земля? О, тільки що полила. Зараз я засиплю, засиплю. Земля в мене є в цьому. От, і вони ростуть, і вони цвітуть, і їм добре. А якщо ви даєте мало води, то будуть засушені плоди, будуть маленькі, кущі не будуть рости. Не слухайте нікого. Ой, слухайте, часом як наговориться, так що спеціально, якщо хтось продає, то що беруть таке роблять, щоб людині не виходило, чи що, щоб не, як он мене тут земля, зараз я сюди поставлю. О, поставлю сюди, а тут тільки що закрила брос.
Бачите, отакий брос. Це саме дієве для слимаків. Лучшого немає. Ну, воно трошки, звісно, стоїть. Отут поставлю. Тут руку помию, тут воду набираю, щоб холодною водою не мить, знаєте, не поливати. Отаке, коротше, наговорила вам. Сьогодні вночі не спала, насилу хожу зараз. Сьогодні у нас мусор, я зараз виставлю. От, бо раз в тиждень приїжджають, і то добре, що приїжджають. От, то це, дайте трошки, бо ж показувала вам Вайт Марсель, то була збільшила, а це так на норму поставила. От, і буду, мабуть, відпочивати, тому що, кажу, така вже ніч була, хай його де. Подружка дзвонить мені, а я, як гроза, взяла, виключила телефон, бо капець, як страшно було. Думаю, виключу, бо зараз по телефону бахне, бувають такі випадки. І тут я включаю телефон і бачу пропущений дзвонок від подружки з Дядькович Люди. От. Я не відповіла, і вона мені пише: «В тебе все добре?» От ми з нею так одна одну підтримуємо. Як вона знає, що я сама, то вона мені і дзвонить, і пише, дякуючи їй. Дякую їй. Отак. Оце, бачите, втомлена, що геть говорить правильно не можу. Кавуни полив сьогодні дощ, така злива вночі була, воно не було довго, но такий сильний був дощ, то я часом зранку ходжу поливати, я ж кавуни поливаю і зранку, і вечором, як оця жара була. А це вже не піду навіть туди дивитися, тому що така злива, все мокре на дворі. Тут все полила, он тільки що, бачите. От, хай все росте. Інжирів не треба поливати, попробувала руками кожного. Да й отаке добре, поспілкувались трошки, поговорили. Дай Бог, щоб у нас закінчилася оця клята війна, слухайте, де воно на нас взялося. І щоб у нас було все добре усіх. На цьому все. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Дивіться, в таких ситуаціях, як ми, треба якось спілкуватися, треба якось підтримувати один одного, треба якось, не знаю що, але так, щоб один одного тримався. Ой, на цьому все. Пока-пока.